Днями на Сумщині у лісосмузі неподалік одного з населених пунктів поліцейський офіцер громади під час патрулювання території на автомобілі помітив нерозірвану ракету, що отримала пошкодження корпусу і загубила двигун.
Патрулюючи територію, довірену мені поблизу села, е, біля поля виявив е, предмет зовні схожий на ракету. Підійшовши ближче, удостовірився, що це ракета. Про дану знахідку повідомив на лінію сто два, після чого дочекався групу розмінування.
Вибухотехніки, які оперативно прибули на місце небезпечної знахідки, встановили, що це російська авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять «Овод» класу «Повітря-Земля». Вона близько семи метрів завдовжки, важить дев'ятсот тридцять кілограмів та має потужну бойову частину вагою понад двісті вісімдесят кілограмів. При влучанні в ціль спричиняє серйозні руйнування та загибель людей. На щастя, цього разу сапери дистанційним шляхом здійснили знищення ракети за допомогою накладного заряду вибухівки. Поліцейські Сумщини вкотре закликають громадян не нехтувати правилами безпеки.
На території області силами П П О була підбита ворожа ракета, яка впала в лісі та не здетонувала. Ця ракета залишилася майже ціла із бойовою частиною. Приїхавши на місце події та оцінивши ситуацію, дистанційним шляхом була від'єднана бойова частина від основного корпусу та вивезена для подальшого знищення в безпечне місце. Знищення бойової частини пройшло безпечно, бойова частина вся здетонувала, залишків не виявлено.
Будьте уважними та обережними, не нехтуйте застереженнями та знаками мінної небезпеки.